І Ти ще витерпів, що рукою раба хреститися в Йордані, щоб, освятивши водну природу, Ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і духом, і до первісної свободи приготував нас. Святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимось Тобі, Владико, чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних рабів Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, очищувальною водою, даром Твого благо- благосердя, щоб над цією водою з Твоєї благості було приємним наше грішних прохання, і щоб було дароване Твоє благословення їй, і нам, і всім вірним людям Твоїм, на славу святого славного імені Твого, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої.